Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні 10 липня 2023 року. Знаходжуся на моїй діляночці фундука. Минулого разу я тут знімав з прививок стрічку. Чому я знімав стрічку? Тому що декілька прививок під час великого вітру побачив, що їх виламало. Відмотав інші прививки, побачив, що там добре зрісся калюсний слой, і вирішив, що лента просто перетягує місце прививки. Думаю, я її відпустю, приберу і все буде добре. Зробив так, потім звернув увагу, що прививки почали все-таки і далі виламуватись з більшою інтенсивністю, там штук 5-6 виламалось за цей період. Вирішив, що треба стрічку примотувати назад. В цей момент теж мені під відео написали комент, що краще примотати стрічку назад, тому що <laughs> теж відмотували так посеред літа і результат був поганий. Прививки повиламувалися, дуже багато прививок лежали на землі після великого вітру. А в нас саме якраз <laughs> на даний момент передавали великі вітри і грози. Я попримотував назад прививки, місця прививок позмотував. І вечором ще вирішив подивитися відео на цю тему, що про це говорять інші люди. Знайшов відео, що потрібно зменшити вітрову нагрузку на місце прививки. Яким образом це треба зробити? Треба відрізати частину побігів для того, щоб вітрова нагрузка зменшилася, вітер менше клонив прививку, і тоді все буде добре, тому що у людей минулі роки до 30-50% прививок зламував вітер. І що я зробив? Я обрізав всі бокові пагони, залишив пару ростків з місця прививки, в деяких варіантах один, в деяких два. Дивився на силу зростання прививок. У нас прийшла велика гроза, вітер до 20 метрів в секунду пориви. Ну, <laughs> не знаю, скільки це там було насправді, але дуже сильно хилилися фундуки до землі. Я переймався про те, чи позламуються прививки чи ні, тому що дуже багато роботи було виконано. Але все добре. Вітри пройшли, дощі пройшли, прививки на місці. До осені тут з цих почкових пазук, та не до осені, а через пару тижнів з'являться такі побіги, і піде далі цей саджанець рости, все буде добре. Калюсний слой ще краще зростеться, і на осінь знімемо вже прививочки. Який вивод з цього можна зробити? Ви зробили прививку, десь прийшла середина літа, потрібно перемотати місце прививки і укоротити Укоротить побіг для того, щоб не така велика була нагрузка на місце прививки, щоб там добре зрослися калюсні слої. І відповідно за цим слідкувати, щоб не виламувалися у вас прививки. Так що такий результат маємо на даний момент. Користуйтеся моїм досвідом, не робіть своїх помилок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Слава Україні!